Блін, як я цю пісню обожнювала, коли вона тільки виграла. Йолки-палки. Я тоді жила в Канаді і її слухала на повторі. Пам'ятаю, по дві години, блін. По дві години, уявляєте таке собі? Це було так круто, такий драйв, супер. Та-та-та, та-та-та-та-та. Така гордість розпирала. Взагалі такі нотки неймовірні, просто неймовірні. От саме цю пісню дуже люблю. А вам вона як? Вона справді дуже крута. Деякі кажуть, о, типу, політика виграла, політика, бо війна почалась. Ні, пісня реально крута. Дуже крута. Такий порив, посил. Кілька персонажів унікальних. У-у-у. <laughs> Але знаєте, коли вони приїжджали в Житомир, то я не пішла на їх концерт. От через одну пісню все одно не пішла, <laughs> наслухалася ще тоді. Але це шедевр. Це шедевр. Це Стефанія, це капець. Не дарма назвали рейс потягу цією піснею. Ну що, мармеладний кіт, так? Я його проходила завжди повз і навіть на нього не дивилася. Але в мене є однокласник, один дуже крутий, і каже, що він тут затоварюється кілограмами. То що, передаємо йому привіт, да? Привіт, Пашуль. Ведмедики тут тебе чекають. Коротше, приїжджай, набереш кілограм. Пахнуть, слухайте. Дуже вони пахнуть. Добрий вечір. Я тут ніколи не була, а так вони, слухайте, запах такий шикарний взагалі. Я ще понюхаю, добре?
Кажете, що вперше нас?
Да, я перший раз у вас.
У нас такий формат магазину, що у нас всі солодощі йдуть в одну ціну і можна різні мік- е, позиції між собою міксувати.
Угу.
Мармелад весь іде закордонного виробництва, також і горішки в шоколаді, е, маршмеллоу різні з начинками, без начинок.
Вау. Ясно, мене просто однокласник дуже любить, і він як приїжджає, то каже, що його тут всі знають в цьому магазині, що він кілограмами бере. Ну, я вже тепер теж знаю, тому, тому подумаю. Слухайте, це як в сні якомусь, воно таке все кольорове, таке пахуче.
Так, стараємось, стараємось.
Клас. Ну добре, дякую вам дуже.
Будь ласка, гарного вечора.
І вам. А такий прикол в житті буває. Від Стефанії до кота. А тут уже інша пісня грає. Досить сумних пісень. Отак воно в житті все змінюється. Змінюється картинка. Блін, а як гарно, глянь, такі кольори. Капець, як намальоване полотно. Таке синє зверху, клас. Може це танцювати знов піти. От я себе пересилюю кожен раз, думаю, ні, йди вже додому, але ні, <laughs> не виходить.